Так, дівчатка, зараз будемо пропрацьовувати наш тріцепс, а це ручки. Якщо ви не знаєте, де це знаходиться, це ми маємо біцепс. Ось у нас така баночка маленька. А це у нас задня частина, це у нас тріцепс, де такі, наприклад, коли маємо таке желешку таку, то нам треба пропрацьовувати дуже добре ручки, ні наші. Тому давайте попрацюємо над тріцепсом нашим. Він тут. Якщо ви бачите, він задіяний тут. Наприклад, зігнули і відчули максимально, що він тут задіяний. Тому будемо розтягувати добре, його тренувати, ні? Сідаємо на лавочку, на стільчик. У вашому випадку вдома маємо стільчик або якусь лаву, ні, наприклад. І руками відходимо і присідаємо. Присідаємо, присідаємо. І максимально піднімаємося тільки тріцепсом. Опускаємося, піднімаємося. Цією частиною, щоб ви розуміли, цією частиною ми піднімаємося. Маємо відчувати максимально. Опускаємося. Супер. Можете навіть сюди положити якісь ваги, буде вам ще важче. Тому супер.